Щоб викреслити перетин піраміди, потрібно мати розміри діаметру, висоти, відстані до січної площини від осьової А або М або К, не знаю, будь-яка назва, сорок, наприклад, і відповідно кут, під яким буде проходити наша січна площина. Далі потрібно розділити, тобто побудувати собі осі для комплексного креслення, дві взаємно перпендикулярні лінії. Від центру відступити більше, ніж радіус кола, оскільки в мене радіус має бути тридцять, значить я відступаю собі мінімально сорок міліметрів і будую свою осьову штрих-пунктирну лінію на дві площини. Далі так само розділяю по горизонталі. На першій площині будую собі теж штрих-пунктирну лінію, щоб перевести на профільну площину. Можна за допомогою циркуля, можна за допомогою прямого кута, є різні способи. Переводжу це все собі на свою профільну площину, будую вертикальну вісь. Оскільки це піраміда, в мене в основі буде задано чотирикутник. Не буде кола, мені потрібно всього-навсього побудувати ромб. Розміри ромба тридцять на тридцять, тобто від осьової, від центру, я піднімаюся на тридцять міліметрів вверх, тридцять міліметрів вниз. І так само по горизонтальній осі тридцять міліметрів вліво, тридцять міліметрів вправо. Чотири точки зводжу між собою. Можна зразу контурною. Далі, по фронтальній і по профільній площині потрібно побудувати вершини по осьових лініях, тому що це буде зводитися у вигляді трикутника. На відстані сімдесят міліметрів відкладаю тільки точку по осьовій на фронталі та на профільній площині. По нижній основі на фронтальній і на профільній площині відкладаю тридцять міліметрів вправо та вліво. Тобто загальна основа в нас має дорівнювати нашій ширині нашої основи. Тобто, якщо звіривши точки по перпендикуляру, ось наші точки мають співпадати. І так само відкладаю по профільній площині тридцять міліметрів вправо, тридцять міліметрів вліво. Зводжу точки на основі з вершиною. Тонкою лінією зводимо, тому що у нас буде проходити січна площина.
Далі два основних розміри використали. Тепер потрібно використати розмір А. Це відстань від осьової в ліву сторону сорок міліметрів. Від осьової, тобто від центру, відкладаю сорок міліметрів вліво, ставлю собі одну єдину точку. Далі, з даної точки у мене задано кут сорок п'ять градусів. Виміряю кут сорок п'ять градусів, центр транспортира поставила на свій ось центр, тобто на нашу точку. І тоді виміряю кут сорок п'ять градусів і під кутом сорок п'ять градусів проводжу свою січну площину. Таким чином виходить січна площина, яка утворилася при перетині наших основних бічних ребер і, відповідно, січної площини. Тепер шукаю дані точки. Дані точки в нас утворюються при перетині двох бічних ребер та центрального ребра, оскільки в нас наша піраміда буде мати наші бічні ребра, котрі будуть накладатися з осьовою, відповідно, центральне ребро, ось то, що у нас була осьова лінія, стане центральним нашим ребром. І таким чином ми будемо бачити центральне ребро і, відповідно, два бокових ребра. І нижню основу. Обов'язково. Таким чином, при перетині нашої січної площини та наших бічних ребер піраміди утворюються точки один, два зліва, центральне ребро два, два, бічне з правої сторони три, два. Оскільки в нас чотири ребра, у нас точка два, два буде співпадати з точкою чотири, два. Нам потрібно побудувати їх на горизонтальній і на профільній площині. Я проєктую спочатку профільну площину, а потім проєктую горизонтальну. Можна це робити впереміжку. Легший метод, коли побудується спочатку профільна площина, а потім, відповідно, горизонтальна. Щоб побудувати точку на профільній площині з точки один, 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 два та три, два проєктую на осьову лінію на профільній площині. Тобто тонка горизонтальна лінія зв'язку до перетину тільки з осьовою лінією. При перетині виходить точка три, три на горі та один, три внизу. Щоб спроєктувати точки чотири і два, я проєктую їх повністю горизонтально до перетину з моїми двома бічними ребрами. І, відповідно, точка два, три вийде з правої сторони, чотири, три вийде з лівої сторони. Точки, що утворилися, з'єднати між собою. Тут уже можна з'єднувати основною лінією, у зв'язку з тим, що це і є наша січна площина.
Та заштрихувати під кутом сорок п'ять градусів суто січну площину. Не потрібно виходити за межі січної площини, не потрібно наводити тонесенькою лінією, заштрихувати дану січну. Далі потрібно нам навести розміри нижньої основи, контури нижньої основи. Так само, як і на фронталі, так само і на профільній. Центральне ребро в нас буде видимо до точки січної на січній площині, тобто до точки один три, бічне ребро до точки січної площини та з лівої сторони ідентично, і сама січна площина. Отож, таким чином готова профільна проекція нашої січної на піраміді. Залишається побудувати точки на горизонтальній площині. З точок один та з точок три з фронтальної площини ми опускаємо лінії тільки до осьової, тому що вони в нас будуть знаходитися на бічному ребрі. З точки один два опускаю вертикаль на січну, на нашу осьову. Точка один один. З точки три два таким самим методом опускаю тільки на осьову лінію, точка три один. А щоб побудувати наші точки чотири і два, які будуть знаходитися у нас на вертикальному ребрі, мені потрібно з профільної площини опустити вертикаль на основу з точки чотири три, з точки два три опустити вертикаль на основу і за допомогою циркуля перевести це все і спроектувати на осьову. Отож, з точки чотири три тонка лінія на основу, з точки два три тонка лінія на основу. За допомогою циркуля переводжу на горизонтальну площину. І таким чином переводжу точку з допомогою лінії зв'язку на нашу осьову лінію. При перетині внизу буде точка два один, на горі точка чотири один. Точки з'єднати між собою основною лінією і також заштрихувати. Навести основні контури у вигляді основи, тобто ромба, який в нас був заданий.
Центральна наша січна площина, яка знаходиться ось по центру, у нас вже є наведена. І, відповідно, навести бічні ребра, котрі будуть зводитися до вершини. Від нижньої основи, тобто від чотирикутника, від ромба до січної площини. В межах січної площини ми контури не наносимо, тому що вона знімається, оскільки у нас ще це є січна площина. Тут має бути штрих-пунктирна. Все, тобто більше, крім нанесення розмірів, тут роботи немає. А далі в нас є прямокутна диметрія. Під кутами сім сорок один нам потрібно побудувати свої осі для нашої диметрії. Отож, під кутом сім градусів по осі Х з лівої сторони, під кутом сорок один градус з правої сторони побудувати осі диметрії. Оскільки в нас диметрія і по осі Y в нас розміри будуть скорочуватися, нам потрібно відбити спочатку собі по осі Y. Ось вісь іксів, вісь Y. Вона має бути штрих-пунктирна. Далі, щоб їх перенести, по осі Y в нас загальний габарит має становити тридцять міліметрів, тому що у нас тут шістдесят, значить на диметрії буде тридцять міліметрів. Від центру я відкладаю по п'ятнадцять вверх та п'ятнадцять вниз. Оскільки наш загальний габарит, маємо скоротити на два і відкласти. Відповідно, ми відкладаємо по п'ятнадцять вверх та вниз. І по осі Х в нас основні розміри по тридцять міліметрів вправо та вліво. З'єднати спочатку тонкими лініями. Дві видимі, тобто дві суцільні, дві штрихові, тому що це є ребра основи невидимі. Основа є. І тепер на відстані сімдесят міліметрів від центру побудувати свою вершину диметрії та з'єднати з основою, тобто побудувати бічні ребра. Одне штрихове і три суцільні, тому що в нас тільки одне буде невидимим, а три, відповідно, будуть видимі. І будувати точки. Щоб перенести наші точки, потрібно від центру перенести відстань до точки один один по нашій осі Х. Виміряти відстань від центру до точки один один. Відкласти її по осі Х на диметричній проекції вниз. Далі, паралельно до осі Z з даної точки підняти вертикаль на бічне ребро. Утвориться точка один. Таким самим методом зробити точку три від центру до точки три один по осі Х виміряти, відкласти по осі Х вверх Паралельно до осі Z підняти вертикаль на бічне ребро. При перетині утвориться точка три. Щоб побудувати точку чотири і два, потрібно виміряти відстань від нижньої основи по висоті до точки чотири і два на фронтальній площині. Відповідно, по осі Z виміряємо, по осі Z відкладаємо. Відкласти дану відстань по осі Z. І оскільки вони у нас мають бути паралельні до осі Y, ми через дану засічку паралельно до осі Y будуємо тонку лінію на заднє та на переднє ребро. Ось. Паралельно до осі Y переводимо. І в нас при перетині утвориться точка два та точка чотири. Дані точки ми повинні з'єднати між собою основною. Саму січну площину потрібно заштрихувати під кутом сорок п'ять градусів. І навести основні контури. Основні контури в нас у вигляді нижньої основи. Тільки два ребра основи будуть. І три бічні ребра до, від основи до точки один, від основи до точки два і від основи до точки три. Все. Нанести основні розміри, які потрібно згідно з завданням, і все.